Привіт, Ютуб, з вами АГРО-КРАЇНА Дніпро. Сьогодні хочу вам показати, що у нас є помпи на М Т З, два варіанти, є оригінал і є аналог. Ціни, як завжди, традиційно у кінці відео, будь ласка, додивлюйтесь до кінця. Ціни, ну, дуже цікаві, особливо по оригіналу, я думаю, вам сподобаються. Е, ну, давайте почнемо. Оригінал йде в коробці заводській, в комплектації дві прокладки і паспорт. Аналог йде без коробки, просто в пакеті ось такому. І в комплектації також є дві прокладочки. З виду вони трошки відрізняються кольором, трошки відрізняється відливка, але я б хотів вас також дізнатися, як ви вважаєте, ось саме по корпусу і по шківу. Мені здається, моя думка, що в принципі різниці немає, так, що купити. Оригінал чи аналог, мені здається, сама відливка буде однаково, нічого з нею не станеться. А ось питання можуть бути саме по внутрянки, так, який стоїть вал, які стоять підшипники, яке стоїть ущільнення. І, скоріш за всього, в оригіналі це буде діло краще, там буде стояти якісніші підшипники, ніж в аналогу. Аналог — це в нас Юбана, Літва виробник. Ось, і, скоріш за все, якщо і будуть проблеми з помпою, то це буде саме з внутрянкою. Ну, я ж кажу, що це моя думка. Ви, будь ласка, пишіть свою, тому що ви, хлопці, розумніші, ніж я, тому що я ж не практик, ви практики. Ось, і хотілося б почути вашу думку. Ось, вибачте, телефончик дзвонить зараз. Ось, вимкнув його. Е, так, ну і давайте подивимося по них. Таке зрівняння зробимо. Ось так, покладемо їх. Ну, колір, ви бачите, він різний, ну це таке діло. Тут шків і сам корпус також різного кольору йдуть, але це заводський варіант. Тобто ви не думаєте, що це десь скрутили шків і прикрутили до помпи. Ні, ось так робить завод чомусь. Бачите, тут є якийсь бовт, тут його нема, тут є заглушка, отвір є і тут, і тут. Крильчатка йде чавунна в обидвох варіантах. Ось тут є, бачите, якийсь штамп ще стоїть. Далі, ось на цій частині на Білорусі є якесь маркування, написана буква М і якась ще квітка, бачите, намальована. Чи це не квітка? А, ні, <laughs> це не квітка, це їхній логотип. Ось він. Борисовський завод агрегатів. І ось він тут, я так розумію, вибитий. На аналозі немає ніяких маркувань. Також на аналозі є ось тут відливка М Т З, на оригіналі цієї відливки немає.
Так, що ще, що ще? А, бовти. Бовти. Давайте подивимося. Тут у нас йде вісім і вісім. На аналозі йде чотири і вісім, тобто бовти тут, е, гірші стоять, ніж на оригіналі. Ну і по цінах. Саме цікаве, я думаю, для вас. Ціна, е, аналог тисяча сто гривень, приблизно тисяча, можливо, двісті. Е, і оригінал коштує три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, <clears throat> як для мене, ціна космос. Ви дивіться самі. Я знаю, що є в нас любителі саме оригіналу, е, хто ставляє собі на трактор тільки оригінальні запчастини, але як, як ви бачите, зараз дуже, е, великий дефіцит з білоруськими запчастинами і дуже багато чого вже складно знайти. Моя думка, ви, е, опять же, пишіть, будь ласка, в коментарях, краще брати аналог. Чому? Тому що він в три рази дешевше. Навіть якщо з нею щось станеться, вона потече, то можна купити ще одну, якщо з нею щось станеться, ще одну, і все одно по ціні вийде як оригінальна білоруська. Але тут питання у іншому, що я знаю, що такі речі, <clears throat> ну, наприклад, помпа, так? Ем, ну і взагалі різні поломки, так, один вузол тягне інший і так далі. Тобто, е, дуже... Ну, це таке діло, що так, можна її замінити, але де гарантія, що воно не потягне щось інше, так, і там ще треба буде ремонтувати і викидати на це діло гроші. К-, звісно ж, Білорусь — це більш надійний варіант, і, скоріш за всього, е, там буде все порядок, тобто не прокрути нічого, все буде нормально, ну, тому що краще оригіналу нічого на зараз немає. <clears throat> Ось. Якщо там в-, в-, валік трошки піде, да, буде люфт і так далі. Ну, це краще, звісно ж, оригінал, щоб воно далі не потягнуло. Ось, але ви, будь ласка, пишіть свою думку. Ну, мені здається, ну, в нас, е, по статистиці беруть десь десять-п'ятнадцять клієнтів беруть аналог, і один, можливо, бере, бере оригінал. Тому, ну, п'ятнадцять к одному, ну, я розумію, ціна дуже дорога і не завжди вони, вони бувають. Вони заїжджають там п'ять-десять штук, е, ось, і лежать. Так, е, тому, друзі, що я хочу сказати вам. Будь ласка, ваше діло вибрати, а наше діло вам показати різницю, сказати ціну, ось, і сказати, можливо, свою думку і свою статистику, щоб ви знали, що беруть інші клієнти. Тому що <clears throat> дуже часто буває, що клієнт телефонує, не знає, чого вибрати, і каже, а що більше вас замовляють. І коли от ми кажемо, то клієнт каже, ну, якщо більше ти, ти, такий варіант беруть, давайте і мені теж такий. Ось, ну все, не хочу я дуже багато розмовляти на цю тему, на цю тему повторюватися, так що, будь ласка, вибирайте, підписуйтеся на YouTube канал і до Viber спільноти обов'язково. Всім дякую за увагу, мирного нам неба, пока.